Чи можна застрахуватися від таких випадків? Скільки це коштує і головне, як отримати гроші від страхової? Усі ці питання поставлю Віктору Берліну, президенту Ліги страхових організацій України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, от розкажіть, будь ласка, чи можливо в Україні загалом застрахувати майно від воєнних ризиків? Які компанії пропонують такі програми?
Е, так, це можливо, і різні компанії пропонують ці програми. Ну, я перше хочу сказати, що страховий ринок України зараз має такий досвід, який не має жоден ринок, да, з яким він, скажімо так, зараз, на мою думку, дуже добре впорається. А страхові компанії, що вони пропонують застрахувати? Це можуть бути авто, це може бути нерухомість як е, фізичних осіб, так і це, грубо говоря, комерційна нерухомість. Е, ризики, які воєнні страхуються. Е, то, що це зараз від попад... е, влучання е, ракет, дронів, е, обло, е, скажімо так, роботи протиповітряної оборони може бути якісь сколи. І також можуть бути вибухи на складах від, скажімо так, де знаходяться е, військове обладнання.
Розкажіть детальніше про умови. От, власне, як можна застрахувати квартиру чи будинок і яка вартість, можливо, середня таких от полісів?
Дивіться, я якраз хочу, дякую вам за запитання, проінформувати слухачів, страхувальників, що, по-перше, коли ви маєте бажання щось застрахувати, дуже добре треба вивчати договір страхування. Зараз це може бути, по що ви маєте бажання, і компанії роблять різні пакети. Це може бути через, від, починаючи від скла і закінчуючи повністю всім, скажімо так, об'єктам, які ви маєте застрахувати. В договорів є всі умови, на яких умовах ви страхуєте, там зазначена ціна. Ціна може бути різна від того пакету, який ви для себе обираєте. І, скажімо так, які ви, ну, бажаєте умови страхування. Страхові компанії можуть зараз давати умови як від, починаючи від, пропонуючи ліміти по страхуванню, так і повністю страхувати повний об'єкт. А страхова компанія, кожна страхова компанія, вона сама визначає свою ціну від того пакету, який вона пропонує страхування.
Але все-таки зорієнтуйте нас, будь ласка, по цінах, тому що це цікавить українців. От, власне, можливо, там від до мінімальні якісь там ціни, які є.
Ну, дивіться, це може бути діапазон дуже великий. Да? Я ще раз скажу, що це може бути від ліміта до повного об'єкту. Я скажу, да, що тарифи, які відсоток, який може, скажімо, бути від страхової суми, він буде гораздо вищий, ніж стандартний тариф, тариф, який має військові ризики. Ну, а відсотки, я, ну, кожна компанія це може, скажімо так, від семи там, до десяти відсотків бути від страхової вартості.
Від вартості майна саме.
Так.
Скажіть, от ви сказали, що може бути повністю страхування. От, наприклад, якщо квартиру чи будинок повністю знищено внаслідок бойових дій, це може бути такий страховий випадок?
Звичайно, да, якщо е, повністю, скажімо так, ну, ви ж страхуєте, коли ви страхуєте об'єкт, визначається в договорі страхова сума цього об'єкту. І ви страхуєте на всю страхову суму. Страхова сума – це вартість того майна, який ви страхуєте. Це автомобіль, він має, да, вартість, яку ви визначаєте страховою компанією. Це може бути будинок, або може, може, може бути комерційна нерухомість. І ви страхуєте на всю суму. І тут кожна компанія від своїх можливостей, скажімо так, визначає, або вона дає ліміт, або повністю страхує суму. Зараз є багато прикладів, коли на страховому ринку страхується повністю вся сума, на всю страхову суму. Це вартість об'єкту.
Дивіться, є програма в Україні «Є відновлення», за якою українці можуть отримувати компенсацію. Чи впливає це потім на виплати від страхової компанії, якщо це майно ще було застраховано у страховій компанії? Чи сума від цього не змінюється?
Дивіться, я от зараз так, ну, не, не готовий сказати, але це, як, як я розумію, це зовсім різні програми.
Різні.
Да? Страхова, вона бере на себе відповідальність, вона за це отримає страховий платіж і несе перед своїм страхувальником відповідальність. Це відношення є е, двох, скажімо так, фізичної і юридичної особи, або юридичної юридичної особи. Це тільки відношення, вони, скажімо так, розглядаються в цьому форматі.
А наскільки зараз популярні страхування автомобілів?
Ви знаєте, я скажу, що це найбільш популярне зараз, от то, що ми бачимо тенденцію по ринку, це найбільш зараз популярний запит від страхувальника, від населення, це іменно страхування автомобілів, чи, ну, від військових ризиків.
А власне, а тут в цій ситуації так само діють ліміти чи повністю страхувати автомобіль? Як тут працює?
Давайте я да, поясню, коли ви щось бажаєте, да, у страхувальник застрахувати, ви для себе визначаєте, що ви бажаєте, ваше, ну, на яку суму застрахувати і скільки ви за це готові заплатити. Тому що от по автомобілях можуть бути різні, скажімо так, приклади. Ви можете застрахувати своє авто там, на який-то ліміт, А можна застрахувати його повністю, вартість від військових ризиків. І тут є, скажімо так, дуже гнучкі пропозиції від страхових компаній. Одні страхові компанії для себе можуть це взяти і беруть це, це більш крупніші компанії, хтось визначає для себе ліміти, так страхує. Но головне, я хочу сказати, що зараз страховий ринок, він дає цей продукт і має цей досвід, і виконує свої зобов'язання перед страхувальниками. І цей продукт є, і їм ну, і можна, і нужно користатися, як на мій погляд.
А скажіть, чи є якісь нюанси, ризики, які можуть перешкодити отриманню компенсації?
Дивіться, я тоді ще скажу раз, що от кожному, коли ви щось плануєте застрахувати, дуже треба ретельно вивчати договір страхування. Всі умови, які, скажімо так, ви, по яких ви будете спілкуватися з страховою компанією, там визначений перелік документів, які вам потрібно подати для отримання страхового відшкодування, там визначені терміни, через які ви получите страхове відшкодування.
Там все має бути вказано.
Все буде знаходитися в вашому договорі. Тому, якщо, ну, згідно вашого запиту, що ви бажаєте для себе отримати, ви це в договорі потрібно подивитись і для себе зрозуміти. Так ви бачите для себе співпрацю з страховою компанією. Тому що страхова компанія, вона продає послугу, яку ви можете отримати в результаті страхового випадку. От тому дивитись так, коли ви щось отримаєте, як ви будете отримати страхове відшкодування.
І,
Дуже ретельно вивчайте договір страхування.
і пане Вікторе, на сам кінець, скажіть, будь ласка, скільки часу зазвичай потрібно чекати на страхові виплати?
Дивіться, от я хочу теж сказати, що це всі, весь термін, він визначається, максимальний термін визначається в договорі, скільки компанія має, і там є перелік документів, які потрібно, і якщо ви збираєте весь пакет документів, тоді починається термін, який зазначений в договорі. Ну тут страхові компанії, якщо вони не мають питань до клієнта, тут кожен що для себе, знаєте, визначає свою позицію. Хтось виплачує за два дні, якщо немає питань, є пакети, там, хтось за тиждень, а якщо є питання, вони можуть задавати вам, для себе пояснювати, відповідає страхова подія тим, що зазначено в договорі.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, за ці всі роз'яснення. Було цікаво. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Віктор Берлін, президент Ліги страхових організацій України. Дякую вам.